Вітаю на каналі. Ну що, зима продовжується. Морозець є невеличкий, під ноги слід дивитися. Піду схожу в старостат. Бо деякі є справи. Розкажу вам трошки про те, що, про те, що, що за справи. Нікого ззаді нема. І під ноги слід дивитися, і хочеться розповісти. Проживаю я у Вінницькій області з батьками, ми переселенці, як я вже казала. Проживаю з батьками і з моєю свекрухою, яка лежача. Тобто я доглядаю за нею. Батько в мене теж став інвалідом і тепер владнаю справи, зібрала документи, бумажки. Інвалідність він отримав, другу групу. Тепер йду в старостат, щоб, щоб подати заявки на деякі приладдя, на протези, якусь обув навіть держава виділяє безкоштовно. Як не странно, да? Все ж таки держава турбується хоча б про інвалідів дещо. Але ви знаєте, хороша підтримка, непогана, я б сказала.
Продовжу дома, бо на вулиці незручно було. А значить, стосовно інвалідності, якщо ви в такій ситуації, коли позбавлені рухатись, якісь у вас проблеми зі здоров'ям, і ви потенційний інвалід, але відкладаєте цю можливість оформити інвалідність, то я вважаю, що це треба зробити. А якщо брати до уваги, що мій батько став інвалідом, то ми одразу оформили інвалідність, а свекруха моя лежача, вона пролежала п'ять років. Ми вважали, що це нічого нам не дасть, і навіть не цікавились, то там спочатку коронавірус, потім війна, і так виходить, що не було кому цим зайнятися, і без інвалідності вона була. А що це дає? Особливо зараз, коли ми переїхали як В П О, соціальна допомога у інвалідів вища.
Далі від медпункту дають памперси безкоштовно. Звісно, там слід подождати, там, і дещо я і купую, бо, бо треба чекати, а коли вони видадуть, не зрозуміло, але видають. Батькові вже дали візок, вже дали ходунки такі складні, ті, що складаються, такі добротні, не то, що там, що попало. І це все від держави. Дадуть ще протез безкоштовний, дадуть взуття безкоштовне спеціально, потім якісь стільці там ще для купання, милиці ліктьові спеціальні, щоб йому на протезі було зручніше ходити. Тобто це дуже-дуже нам велика допомога. Якщо у вас є інвалід у хаті, оформлюйте. Тим паче зараз це оформлення відбувається онлайн. Да, треба пройти лікарів. З батьком ми, так як він ще більш, хоч одна нога, але він рухливий, він лежав у лікарні, потім ми ходили ще, щоб оформити <clears throat> цю інвалідність, ми ходили ще по лікарям, але там, виходить, він інвалід, і всі спеціалісти спускаються на перший поверх, щоб він не бігав по кабінетах. Вони спускаються і все це роблять консультаційні висновки. Зрозуміло, що біля інваліду повинен бути, якась людина повинна бути, щоб було зручніше кому за нього замовити слівце. Але це потрібно зробити. Це потрібно, дуже потрібно зробити, бо держава все ж таки піклується про інвалідів. Я поки не поки з цим не стикнулася, я навіть не думала, що таке може бути. Бачите? Тому оця основна моя ідея вам сьогодні донести, що не зволікайте. Бажаю вам міцного здоров'я.